Воньмім. У той час став Ісус на рівному місці, а була там велика сила Його учнів, і людей вельми багато із Юдеї та з Єрусалиму, із побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила із нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Думаю, що багато, або краще так, всі ви знаєте дуже багато про Святого Миколая. І існує багато історій, або навіть таких речей, які називають легендами про Святого Миколая. І деколи, говорячи про такий величний, дуже популярний персонаж, як Святий Миколай, ми можемо дуже легко заплутатися, де правда, а де щось люди собі додумали. І я вам скажу, дорогі брати і сестри, всі ті історії, які хочуть переносити нас лише у світ казки, у світ чуда, можуть бути видумами. Але те, що належить справді до святителя Миколая, те, що належить до справжності його життя і його біографії, воно нас має зворушувати зсередини так, щоб ми хотіли робити подібно, як це ми чули, прочитали, подібно, як там написано. Та історія, котра нас зворушить, робити так само, та історія справжня. Святитель Миколай, котрий, певно, навіть до кінця не знаємо дати його народження, але народився у другій половині третього століття, і це одразу має звучати в наших вухах, що це епоха переслідування християн. Дуже важливо, щоб ми не мали в голові собі казкового персонажа. Святитель Миколай справжній. Він був зліплений з того тіста, що і кожна інша людина. Пережив зовсім нелегку епоху для свого життя, і ми не знаємо до кінця, як би все звершувалося в його житті, якщо би у 313 році не було дозволено сповідувати християнство. Бо до цього часу Миколай вже встиг посидіти в тюрмі, попросту за те, що був християнином. І вже будучи єпископом міста Мири у Лікії, він не раз стикався із ситуаціями, де мусив свідчити свою віру. І попросту був християнином до кінця. Про це нам дуже гарно говорить також Євангелія про блаженство, яке ми читаємо зазвичай у версії Луки, зазвичай має на увазі кожного разу, коли святкуємо якогось святителя, єпископа, священномученика, завжди читаємо це Євангеліє блаженств у версії Євангелиста Луки. Ну і от там на самому початку ми бачимо дуже велику різницю між тими людьми, які стоять перед Ісусом Христом. Євангелист дуже чітко нам занотовує, що стояло багато учнів, а також дуже багато людей із Юдеї, Єрусалиму, із Тиру, із Сидону. І всі вони прийшли слухати і оздоровитись від своїх недуг. Євангелист Лука чомусь ділить всіх тих людей на просто натовп, котрий прийшов слухати, але в першу чергу оздоровитись, і учнів. І тут кардинальна різниця, дорогі брати і сестри. Бо просто людина, просто той, хто прийшов із цікавості, скажімо, і просто той, котрий чув, що Ісус Христос може зробити величезні чуда зцілення, то він приходить за чудом. І справді нагірну проповідь або проповідь на рівнині, одним словом, проповідь про блаженство Ісус Христос говорить на самому початку своєї місії. І тоді за ним ходять натовпи. Але опісля, коли трошки проходить часу, навколо Ісуса Христа чітко консолідується групка учнів. І їх уже ніколи не є багато. Ті, котрі йдуть із ним до кінця, їх небагато. Буде завжди багато тих, котрі просто приходять за зціленням, за чудом. І ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії ще перед початком проповіді, що багато людей намагалися хоча б якось до нього доторкнутися, бо з нього сила виходила і всіх зцілювала. Людина просто дуже часто те, що чекає від Бога, це чуда, якоїсь магії, чогось надприроднього. І не просто так Миколай переріс у дуже багато різних казкових персонажів у різних культурах народів. Ну і тут, якщо би ми подивилися в інтернет, то ми би знайшли <clears throat> дуже багато аналогів, казкових фігур, які пізніше кожен із них мають свою казкову історію походження і ким вони були. Тому що найголовніше і наголос ставиться на тому, що якась особа, котра приносить подарунки. Але це не про Святого Миколая. Вірніше, тут дуже мало залишається від справжньої особи Святого Миколая, коли говоримо про Санта-Клауса. У багатьох народів перед різдвяними святами ще ходять там, не знаю, інші персонажі. Ми добре знаємо, як комунізм старався привити нам Діда Мороза. Пер Наталь у Франції, Йолопуки в Фінляндії і, не знаю, ще багато і, мабуть, сотні персонажів, які ми могли приблизно налічити в культурах різних народів. Але всі вони лише є далекою тінню справжнього персонажа, якого ми із вами, християни, особливо слов'яни, стараємося не втратити, який має особливе вшанування у наших народах і завжди є також на іконостасі обов'язково в першому ряді. Тому що це була справжня людина, та, котра йшла до Ісуса Христа, тому що хотіла все своє життя бути близько Нього. Не просто шукала чуда і не просто шукала, щоби комусь зробити подарунок.
Ось це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми сьогодні перейнялися реалізмом Святого Миколая, щоб ми собі зрозуміли, що тоді, коли Він нас змінює, тоді Він завжди існує. І нашим святим обов'язком є свято зберігати віру у справжнього Святого Миколая. Бо дивіться, ці всі люди, котрі приходять лише за чудом, вони розсіюються. Дитина з часом може перестати вірити в Святого Миколая і розчаровується. Але перестане вірити лише тоді, коли думає собі, що це персонаж, котрий має принести подарунки. Але коли ми будемо передавати дітям віру у справжнього, в реального Святого Миколая, тоді дитина ніколи не розчарується. Бо що це була за людина? Він був завжди близько тих, котрі були убогі. І ми тут маємо з вами перше блаженство. Блаженні вбогі, бо їхнє царство Боже. Хто такий убогий? Це би було дуже банально, якщо б ми собі думали, що це просто людина, котра майже нічого не має. Убогий – це той, котрий надіється лише на Бога. І дуже добре у своєму житті вміє розрізняти те, що справді важливо, і те, що другорядне. Нам цієї мудрості дуже часто бракує. Ми часто хворіємо на те, щоби мати побільше. Не просто так у слов'янській традиції Миколай приносить найважливіше. Не має принести дитині всього, що вона собі, не знаю, мріяла. Але найважливіше, щоби учити уже наші наступні покоління, що мусиш собі розуміти те, що для твого життя найважливіше. А всім іншим можеш пожертвувати чому? Бо є ще другий, котрий, може, має менше. Ось велика мудрість Святого Миколая, дорогі брати і сестри. Він не дарував комусь надміру, але те, що було необхідне для життя, бо людина не мала на кого іншого спертися. Блаженні голодні, каже нам друге блаженство у Євангелії від Луки, і справді Миколай тут був близько тих, котрі відчували голод. Ми з вами зараз живемо в такому часі, коли голод, більше навіть не те, що переживаємо, а просто знаємо, що це таке. Ми живемо в тому часі, коли дуже багато людей забули, що це відчувати голод. Коли, може, єдине, про що думаєш, це поїсти, бо дуже сильно хочеш.
І чому блаженні голодні? Тому що вони завжди собі пам'ятають, що лише дякуючи Богу можу мати що поїсти на сьогодні. А завтра знову можу бути голодний. Ми живемо в тому часі, коли дуже багато людей перенасичені і думають собі, що і завтра собі забезпечу. Але Ісус Христос каже, що блаженні ви, коли розумієте, що маєте за що подякувати на сьогоднішній день. А будете справді насичені у Царстві Божому. І от Миколай вмів бути близько таких людей, бо розумів, що тоді, коли ми голодні, тоді дуже важливо мати, що поїсти для свого існування, і через це подякувати, бо Бог дає нам кожен плід природи, плід землі задармо. Ми можемо собі думати, що ми заробили і купили, але це попросту в природі виросло. Задля того, щоб ти не був голодний. Знову ж таки, голодні – це ті, котрі вміються покладати на Бога у своєму щоденні. І ось цієї мудрості важливо нам вчитися у Святого Миколая. Блаженні ті, що плачуть. Третє блаженство, і тут знову ж таки наші вуха можуть нагостритися, тому що блажений – це щасливий. Як можна назвати щасливим того, хто зараз плаче? І ми знаємо, що плач є дуже різний, можуть бути сльози, які потішити неможливо. Тоді як можна цю людину називати щасливою, блаженною, як каже Ісус Христос? Тому що лише той, котрий переживає втрати, пройшов через біду, знаходиться у стані горя, лише та людина дуже добре знає, як потішити потім іншого, котрий переживає подібне горе. Не знаю, чи ви помічали, дорогі брати і сестри, але коли ми стикаємося із горем, втратою інших людей, які ми самі в своєму житті не пережили, то ми десь навіть панікуємо, ми не знаємо, як людині допомогти. Але тоді, коли ми бачимо страждання, котре пережили ми самі, ми дуже легко знаємо, чого зараз ця людина потребує, що маю зробити і сказати. І ми самі, коли переживаємо горе, втрату, ми будемо шукати тих людей, котрі пережили щось подібне, котрі мали такі самі переживання, бо вони можуть нам багато чого допомогти. І ось Миколай був завжди до цього уважний. І як це важливо зараз, як хліб насущний для нашого сьогодення. Вміти співпереживати. Це ніщо інше, як вчитися цього в Ісуса Христа. І тут Миколай був справжнім його учнем. Миколай був його справжнім учнем і хоче, щоб ми також у нього вчилися, коли він посеред нас може і надалі співчувати, співпереживати з іншими людьми те, що вони проживають.
І блаженні ви, коли вас будуть гонити, зневажати, виговорювати всяке лихе слово, виганяючи, проклинаючи заради мого імені. Це останнє четверте блаженство Євангелія від Луки, воно також справдилося в житті Святого Миколая, тому що він на собі пережив, що це бути вигнаним за свою віру, що це бути переслідуваним, ув'язненим, що це означає, коли до тебе ставляться із презирством. Одним словом, християнин, він завжди той, котрий має плисти проти течії світу. І тут, дорогі брати і сестри, ми знову ж таки всі покликані перейнятися цим реалізмом життя Святого Миколая. Дуже важливо, щоб ми не забули про Святого Миколая після 6 грудня. Сьогодні є вшанування День його пам'яті у багатьох народах, але сьогоднішній день він важливий тому, бо із нього лише починається історія Святого Миколая, котра триває аж по сьогодні. Він наново народжується для багатьох народів світу. Бо справжній учень Ісуса Христа є той, котрий може вразити серце іншого навіть після смерті, не лише коли живе, заразити когось вірою, навернути, але навіть після того, коли фізично перестав існувати, щоби пізніше знов фізично бути присутнім через кожного із нас. Слідуючи цим блаженствам, про які наголошує нам Євангелист Лука, зводить їх лише до чотирьох, до таких найважливіших, тому що це ситуація, в якій живе християнин у всі часи, у кожен історичний час, у кожну історичну епоху. Тому переймаємося справді цим, дорогі брати і сестри. Святий Миколай завжди існує поміж нами тоді, коли я змінююся, коли я вмію ставитися до іншого так, як він, коли я вмію пам'ятати про найголовніше в своєму житті. Молімося справді до цього святителя, щоб і наші серця осяяли цією довірою справжнього учня. Не будьмо сірим натовпом зараз. Бо харизма Святого Миколая кличе нас до того, щоби жити своє життя наповну, як християни. Амінь. Слава Ісусу Христу!